Я добре запам'ятав святкування Луїса Адріано і помилку Андрія П'ятова, яка призвела до того, що Вердер зрівняв рахунок. Але переможний гол Жадсона мені побачити не вдалося, бо на той момент вже заснув. Прокинувся десь близько першої ночі, коли весь Донецьк вже був на вухах, а небо освітлювалося різнокольоровими салютами. Так я зрозумів, що Кубок УЄФА приїде в моє місто. Приблизно раз на рік я передивляюсь ту гру, щоб ще раз відчути емоції, які мені подарували гірники, і згадати творців того успіху, нагадати про них вам, а заодно дізнатися, як склалася їх доля після стамбульського тріумфу. До речі, якщо є бажання глянути ту гру, то зазирніть до нас в коментарі, там буде посилання на неї. Традиційно розпочнемо огляд з голкіперів. Тоді ворота донечан захищав Андрій П'ятов, який від свистка до свистка зіграв усі дев'ять ігор. Усього в футболці гірників він проведе шістнадцять років, вигравши за цей час більше трьох десятків трофеїв. В останньому турі сезону двадцять два двадцять три Андрій востаннє виведе команду на поле, після чого повісить бутси на цвях. І одразу стане тренером воротарів Шахтаря. Богдан Шус в тому розіграші не отримав жодної хвилини, що не дивно, адже всю кар'єру в Шахтарі сприймався виключно як гравець на підміну. В дванадцятому, ставши вільним агентом, перейшов у Металіст, а пізніше був основним у Волині, Ворсклі і Інгульці. Повісивши буци на цвях, став тренувати воротарів. Зараз робить це у рідних Карпатах. Рустам Худжамов мав непогану кар'єру, але не у Шахтарі, за який за сім років зіграв усього десять разів. Вихованець «Динамо» закінчив ще п'ять років тому і зараз тренує голкіперів збірної України. Серцем і мізками того Шахтаря був Даріо Срна, який після тріумфу провів у помаранчево-чорній футболці ще вісім щасливих років. Провів би і більше, але попався на допінгу і пропустив майже весь сезон сімнадцять вісімнадцять. А влітку вільним агентом перейшов до Кальярі, де через рік завершив кар'єру. Зараз є спортивним директором донеччан. Яскраво склалася кар'єра Дмитра Чигринського, який після того розіграшу догрався аж до Барселони, яка не пожалкувала за захисника двадцять п'ять мільйонів. Втім, в Каталонії українець своїм так і не став і через рік повернувся до Донецька. Далі будуть Дніпро, сім гарних років у Греції і ще одне повернення у Шахтар. Зараз Дмитро сидить без команди, але про завершення нічого не каже. Ще одним творцем успіху став Разван Рац. Румун просидів у Шахтарі до дві тисячі тринадцятого, після чого поїхав підкорювати Вестхем. Далі буде Райо Вальєкано, Греція, ще раз Райо і завершення кар'єри на батьківщині. З грудня минулого року є членом правління Дженоа.
Олександр Кучер в тому сезоні не був головною дійовою особою, але на фінал в центрі захисту вийшов саме він. У «Шахтарі» він затримається до дві тисячі шістнадцятого, після чого проведе два непогані сезони в Туреччині. Пізніше повернеться в Україну, зіграє чотири матчі за Карпати і закінчить з футболом. У двадцятому Кучер очолить «Металіст», а через два роки опиниться у Дніпрі один. Клубу більше немає, як і роботи у Олександра. Не останньою людиною на тому турнірі був Микола Іщенко, для якого то був перший сезон за гірників. Спочатку Луческу йому довіряв, але з кожним роком ігрового часу ставало все менше, тому захисник регулярно їздив за практикою в Іллічівець. Після «Шахтаря» грав багато де, але в маленьких командах, в тому числі аматорських. Там і завершив у двадцять третьому. Варті згадки В'ячеслав Шевчук, Артем Федецький, Володимир Єзерський та Олександр Чижов. Уродженець Луцька Шевчук в тому розіграші мав лише дев'яносто хвилин проти ЦСКА, а на фінал взагалі не був заявлений. Кар'єру завершив у сімнадцятому, хоча останню гру зіграв в сезоні п'ятнадцять шістнадцять. Зараз асистент в українській молодіжці, а до цього шукав себе на керуючих посадах. Федецький в Кубку УЄФА не зіграв ні хвилини, та й з «Шахтарем» він ніколи особливо і не асоціювався, хоч і є його вихованцем. Найпродуктивніші сезони провів у Карпатах і Дніпрі, та навіть встиг зазирнути на рік у Німеччину. Закінчив три роки тому у аматорському Вотранці. Жодного разу не вийшов на поле і Володимир Єзерський. Він в цілому за три роки провів за гірників двадцять одну гру. Далі будуть Заря, Таврія, Говерла і оголошення про завершення кар'єри. Зараз працює помічником головного у Карпатах. Нуль хвилин на турнірі також було у Чижова, напевне, найменш зіркового гравця з того складу. В «Шахтарі» він взагалі майже не грав, а закінчував у Полтаві. Спочатку Ворскла, а потім аматорська СК Полтава. Зараз працює асистентом головного у Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять. Переїхавши з Сербії до України у дві тисячі четвертому, Ігор Дуляй зміг побудувати тут непогану кар'єру, будучи важливою одиницею в схемах Луческу. Влітку десятого, зрозумівши, що не тягне рівень «Шахтаря», спокійно перейшов до Севастополя, де й завершив кар'єру через чотири роки. Зараз очолює рідний «Партизан». Маріуш Левандовський був незамінним гравцем центра поля, провівши у фіналі всі сто двадцять хвилин. У дві тисячі тринадцятому, за прикладом Дуляя, змінив Донецьк на Севастополь, якому і повісив бутси на цвях. Зараз тренує польську Термаліцу з другої ліги. Ще одним непопсовим героєм того розіграшу є Томаш Гюбшман, який забив у чвертьфіналі Марселю. Після перемоги в Кубку УЄФА він зіграв за донечан ще п'ять сезонів, після чого повернувся на батьківщину. Чех є справжнім футбольним довгожителем, адже завершив кар'єру лише влітку минулого року, коли йому було сорок два роки.
Чималий внесок в успіх донечан вніс Олексій Гай. Він грав небагато, але свою справу знав, вийшовши на останні двадцять хвилин фінального матчу. Після «Шахтаря» виступав за Чорноморець, а потім несподівано поїхав на заробітки до Азербайджану, а потім ще й на два роки заїхав до Росії. Завершив у Олімпіку, а зараз працює в «Шахтарі» аналітиком. Тоді Ілсіньо був ключовим гравцем «Шахтаря» і саме його гол «Динамо» вивів донечан до фіналу. Він міг би стати легендою гірників, але в якийсь момент самовільно покинув розташування команди і полетів на батьківщину. Через рік одумався, але це вже був не той Ілсіньо. Останні п'ять років провів у США, виступаючи за місцеву Філадельфію. Там і закінчив. У тому сезоні Вілліан ще не став ключовим гравцем «Шахтаря», але коли виходив на поле, то обов'язково був корисним. Бразилець асистував у обох півфінальних матчах проти «Динамо» і провів повністю гру проти «Вердера». Зараз залишається без клубу, але перегляньте його резюме: Челсі, Арсенал, Фулхем, ще й за збірну сімдесят матчів. Фернандіньо не просто так вважається одним з найвидатніших гравців за всю історію українського футболу. Той турнір відіграв на найвищому рівні, провівши без замін сім матчів з дев'яти. Згодом він виграє п'ять титулів А П Л та стане улюбленцем Пепа Гвардіоли, а коли зрозуміє, що більше не тягне Англію, повернеться до рідного Атлетіко Паранаенсе. І, звичайно, Жадсон, без голу якого не було б історичного успіху. Як і Ферна, зіграв на турнірі всі дев'ять матчів, записавши на свій рахунок чотири плюс три, а ще легендарну фразу. В січні дванадцятого бразилець попросив керівництво відпустити його на батьківщину, де з перервою на сезон в Китаї відіграв ще десять років, перш ніж завершити кар'єру у двадцять другому. Лінія нападу у «Шахтаря» в тому розіграші була доволі різноманітною, свої хвилини отримали одразу чотири форварди, але був ще один. Нері Кастільо вважається головним трансферним провалом за всю історію клубу. Мексиканець був дозаявлений гірниками на той розіграш, але так і не отримав ані хвилини. В дві тисячі дев'ятому його підібрав Дніпро, але краще б цього не робив. Закінчить форвард в тридцять років після невиразного сезону за Райо. Не набагато краще склалися справи у Марсело Морено. Грав він частіше, навіть забивав, але в цілому користі не приносив. В тому розіграші у болівійця сумарно набралося п'ятдесят хвилин. Не потягнувши У П Л, у дві тисячі дванадцятому перейде у Греміо, а пізніше стане кращим бомбардиром другої китайської ліги. Завершить в минулому році у знайомому Крузейро.
З нулем голів завершив розіграш і Олександр Гладкий, але навіть без них Мірча Луческу йому довіряв. Зазвичай румун випускав його у другому таймі в якості джокера. Покинув клуб форвард у шістнадцятому, так і не реалізувавши потенціал повністю. Далі буде київське «Динамо», Карпати і Чорноморець, а також не надто вдалі сезони у Туреччині. Олександру тридцять сім, і він досі грає, але це не У П Л, а лише аматорська команда. На відміну від Гладкого, Євгену Селезньову вистачило однієї хвилини, щоб забити. Було це після виходу на заміну у грі проти Тоттенгема. В цілому у футболіста склалася дуже пристойна кар'єра. Півроку у Малазі, три роки в Туреччині, більше двохсот голів на найвищому рівні. Сім хвилин за Минай у сезоні двадцять два двадцять три стали останніми для Євгена у великому футболі. Як би його не сварили, скільки б моментів він не тринькав, але основним нападником Шахтаря був саме він. І рахунок у вирішальному матчі відкрив також він. Реалізація не була найсильнішою стороною Луїса Адріано, але завдяки своїй працездатності він вписав своє ім'я в історію гірників, а у дві тисячі п'ятнадцятому перейшов у Мілан, де навіть щось забивав. Останні роки кар'єри Адріано провів у Бразилії, там же він сидить без клубу прямо зараз. І, звичайно, Мірча Луческу, символ того успіху, та й взагалі творець сучасного Шахтаря, внесок якого у становлення клубу важко переоцінити. Після дванадцяти років у клубі румун їде на заробітки до Росії, після чого очолює збірну Туреччини, звідки йде через незадовільні результати. Луческу повернеться до України у двадцятому, щоб очолити «Динамо» і зробити його чемпіоном. Ну, а зараз він тренує збірну Румунії і, треба сказати, дуже вдало. Команда впевнено виграла всі шість матчів у Лізі націй. Якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте ставити великі пальці вгору та залишати коментарі. Не зайвою буде і підписка. А заодно можете розповісти в коментарях свою історію про те, де ви були і що відчували в той історичний момент. А з вами був Cornerito, дякую за перегляд і гарного вам всім дня.